Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичний розвиток. Тема нашого заняття – пори року осінь, складання і розв'язування прикладів з білочкою і їжачком. Осінь – це надзвичайна, чарівна і казкова пора року. Вона одягає на світ навколо свою особливу маску, крізь яку все здається неймовірним, і навіть звичайні, на перший погляд, речі стають незабутніми. До нас на заняття прийшли гості. А хто ви, зможете дізнатись, як відгадаєте загадки. Рудий малесенький звірок по деревах стрип та скок. Він живе не на землі, а на дереві й в дуплі. Хто це? Білочка. Хоч не шию я ніколи, та голок в мене доволі. Дітки, хто це? Їжачок. Вони нам прийшли розповісти про пору року осінь, а також приготували завдання і пограють з нами в дидактичні ігри. Тож привітайте їх і будемо займатися. Дітки, пори року. Погляньте на цю ілюстрацію. Згадайте, які є пори року? Вірно, осінь, весна, зима, літо. І всі вони різні. Наш одяг восени. Вгадайте, який він? Так, парасольку ми вдягаємо, курточку або плащик потепліше, резинові сапожки або кросівки теплі. Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають в теплі краї, на городі та у полі врожай збирають. Відгадайте, коли це буває? Так, це восени. А ще рясні дощі, сильні вітри та похмуре небо, знижується температура повітря. Це природні ознаки осені. Восени люди збирають щедрий врожай та гриби. А які ж осінні місяці? І що приховують назви осінніх місяців? Давайте розглянемо. Вересень, жовтень, листопад. А чому саме такі назви? У давні часи люди пов'язували місяці з явищами природи.
Вересень, жовтень, листопад. Назва першого місяця вересень. Прийшла вона з Полісся, там у цей період цвіте верес, цінна медоносна рослина. У вересня щедра рука. Заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Назва першого місяця осені пов'язана з вересом, рослиною. Цей вічно-зелений кущ квітує з серпня і до кінця жовтня, але найпишніше рожево-бузкове суцвіття вкриває соснові бори, торф'яніки та піщані пагорби саме у вересні. Верес, як і липові гаї, є вельми цінним медоносом. Вересень ще називають хмурень. Небо часто хмуриться, ідуть дощі на честь або ревун. Саме у вересні починались осінні холодні вітри. Які ж основні ознаки вересня? Це збирання врожаю, підготовка птахів до відльоту у теплі краї, зміна погоди, жовтіє листя на деревах. А ось і жовтень. Українська назва другого осіннього місяця, на відміну від інших, не потребує інших пояснень. Довколишні гаї вже одяглися в яскравий, привабливий жовто-гарячий колір. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброву та садочку стали жовтими листочки. Це жовтень. Назву жовтень місяць отримав через те, що в нього припадає час жовтіння листя за характерні погодні умови. Жовтіє та починає опадати листя, температура повітря знижується, часто дощить та з'являються тумани. Звірі готуються до зими, накопичують жир та змінюють хутро. Білка, наприклад, ховає горіхи та сушить гриби. Жовтень – це місяць пожовклого листя. Також в народі його ще називали весільник, тому що святкували весілля після збору врожаю. Жовтень – це середина осені і яскрава пора. Розфарбовані вереснем листочки кружляють, падають на землю. Все навколо всипане різнобарв'ям опалого листя. Перша половина жовтня – це жовтий, помаранчевий, червоний колір. Але пізніше починаються дощі, холодніше і все стає сіро-коричневим. А ось Листопад або ще падолист, напівзимник. Це місяць, у якого на похваті і віз, і сани. Тому й кажуть, листопад вересню онук, жовтню син, а зимі рідний брат. Назва листопад прийшла із західноукраїнських земель. У цей час там опадає сильно листя. Послухайте віршик. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Осипається пожовкле листя, іноді може пролітати перший сніг, відлетіли у теплі краї вже перелітні птахи. Ранок може бути морозним, природа готується вже зустрічати зиму. Послухайте, осінь нам приготувала прислів'я та приказки про вересень, листопад та жовтень. Як вересніє, то й дощик сіє, серпень страву готує, а вересень її до столу подає. У вересні одна ягода і та гірка, горобина. Вересневий час сім погод у нас. Сіє, гріє, віє, туманіє, холодніє, гуде, ще й згори йде. У вересні і горобець ситий. Вересень птахів у дорогу підганяє. А ось про жовтень говорять. Жовтень ходить по краю та й виганяє пташок з раю. У жовтні гріє ціп, а не піч. Плаче жовтень холодними сльозами. Ходить жовтень, жовтень хоч і холодний, та й листопад його перехолодить. В жовтні з сонцем розпрощайся, ближче до печі підбирайся. Жовтень як не дощем, то зі снігом. Настали жнива, лежить баба нежива, а як прийшла покрова, стала баба здорова. Хто сіє по покрові, той змушений буде виводити взимку по корові. В жовтні гріє і не плуг, і не піч, а ціп. Як у жовтні виореш мілко, весною посієш рідко, то й вродить. А ось листопадовий день, що заячий хвіст. Листопад і колесо, і полос любить. Листопад – ворота землі. У листопаді земля з осінню бореться. Листопад вересню онук, жовтню син, а грудню рідний брат.
У листопаді голо в саду, у листопаді зима на заграді, листопад зимі ворота відчиняє. А ще, дітки, є легенда про осіннє золото. За народними переказами, осінь – це старша донька сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце їй сказало: «Забирай все моє багатство, я віддаю тобі все золото, будь щедрою, і люди полюблять тебе». Ось така легенда. А зараз пограємо в гру, що нам осінь принесла. Це нам приготували їжачок і білочка. Будьте уважні. Парасольку, листочки жовті, грибочки, овочі, каштани, фруктів дуже багато, горобинку принесла і осінні квіти. І дуже багато жовтих листочків. Так, ви справились з цим завданням. Слідуюче завдання – пограємо в гру «Знайди осінній пейзаж». А тут, дітки, будьте уважні. Погляньте на ці ілюстрації і скажіть, де тут осінній пейзаж? Ось він, тому що пожовкли листочки. А тут на цій ілюстрації де осінній пейзаж? Ось. Слідуюча ілюстрація. Дуже багато листочків на землі. Пожовтіло листя, дощик іде. Збір врожаю. А зараз, малята, давайте пограємо в гру «Осінь яка». Осінь яка? Сумна, золотиста, дощова, туманна, сонячна, холодна, жовтолиста, чарівна, різнокольорова і врожайна, запаслива, вітряна, журавлина, шкільна, грибна осінь, мокра, Золотокоса, сіра, мрійлива, тепла. Малята, а ще нам білочка і їжачок приготували математичні приклади. Давайте з ними будемо вирішувати їх. Усім відома маленька спритна господинька лісів, скверів та парків. <clears throat> Білочка мешкає практично по всій території України. Їдять білочка і <clears throat> їжачок вивірки горішки, насіння, гриби і ягоди. Розгризти оце це нашим героям допомагають потужні м'язи, щелепи і гострі різці, які у гризунів ростуть усе життя. Давайте перший приклад вирішимо. <clears throat> На узліссі росло 5 сироїжок, а нам потрібно, щоб 6 було. Ще виросла одна сироїжка. Скільки стало в нас сироїжок? 6. На узліссі росло в лісі 2 грибочки. Потім ще виросли. Рахуємо скільки. 4. Скільки всього грибочків виросло на узліссі? 6, вірно. А тепер, малята, допоможіть їжачку зібрати яблучка в кошик. Він задумався і не знає, як це зробити. Давайте, малята, допоможемо їжачку скласти яблучка в кошик і порахуємо їх. 1, 2, 3. 1 плюс 2 буде 3. Слідуючий кошик. Рахуємо самостійно. Скільки яблучок склали в кошик? Молодці, 6. Білочка і їжачок дякують за допомогу, що допомогли їм скласти грибочки і яблучка. Вони з вами прощаються, ви були молодці. Дуже гарно працювали, ви розумні діти. До побачення!